Усім привіт! Сьогодні у нас буде вишневий трайфл. Ось такого формату. Ну, виглядає красиво та якісно. Як на свої гроші, так. <laughs> Усім смачного і нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. А, так, дуже перепрошую за минулий мукбанг. Там у нас посеред відео був бабах, як було в описі, ну, можливо, хтось не прочитав. Цей бабах був пов'язаний з чоловічком, не моїм чоловіком, просто чоловічком із зала, який просто вирішив плигнути на пустий пакет з-під соку. Він не знав. Ви б бачили реакцію всього залу. Це просто було аля вибухи? Теракт? Ще тоді не було повітряної тривоги, ну, як ми знаємо, Харків, тобто могло статися все, що завгодно. Люди зараз на паніці, на зраді. І тут таке, ну, звичайно, що у людей підгоріла одна точка, коли вони почули, що якби людина зробила <laughs> щось подібне. А уявіть, там були люди в туалеті, наприклад, які не знали, що коїться. Ну, сидите, ви робите свої справи і тут чуєте. Звичайно, що ви подумаєте про саме страшне, що ви йдете, а вже немає закладу. От є ваша кабінка і все. М? <laughs> Тому таке собі. До речі, це з шоколаду логотипчик закладу, в якому я була. Така собі на смак емблемка. Це проблема принту на шоколаді. Жодного разу я ще не знаходила принт, який би був смачним. Так, у нас тут є шматочок. І що це? <laughs> Так, скоріш за все, я думала спочатку, що це снікерс і м'ята. Але, як виявилось, це сорняк, тому що це не м'ята, я навіть не знаю, що це. Перепрошую, але я не знаю, що це. Це схоже на звичайну кімнатну рослинку або на те, що росте на вулиці. Як не пахне? Це дійсно дуже схоже на просто звичайний сорнячок, який на вулиці ми можемо знайти. На що це класти в десерт? Ось я думала, що це снікерс, але це його дешевий побратим. Це, можливо, ви знаєте, є в А Т Б такі дешеві батончики. Вони добрі, але вони дешеві. Пожмотились на снікерс. М-м. Засуджуємо. <laughs> Крем дуже смачний, вершковий. М-м-м, тут м-м-м, не вершковий, тут задіяний крем-сир. Це відчувається. Додали аж одну, уявляю, аж одну ягодку лохини. Неймовірна щедрість, я вважаю, і половинка орео. Ой, <laughs> він розм'як трохи. Я не зможу його взяти. Я дуже перепрошую. Буває. Класна ідея для мукбангу була в коментарях. Дякую. На рахунок закусок від А Т Б і мівінки. Давайте я зроблю маленький спойлер. Найближчим часом у нас на каналі буде дуже багато локшини швидкого приготування. Але я закупила а, локшину з незвичними смаками, яка у нас не продається в мас-маркеті. Я хочу спочатку провести мукбанги з нею, а потім уже провести з нашою мівінкою. Вона буде, ніякої зрадоньки тут немає. По всім смакам мівіни пройдемося, але це буде трошечки згодом, коли ми з'їмо всі запаси <laughs> іноземної міві, локшини швидкого приготування з дивними смаками. Або не дуже, просто з відмінними, а можливо і невідмінними смаками. Просто це було дорого. <laughs> Дорожче, ніж купити мівінку. Все заради вас. Так, тепер йдемо далі. Трошечки, трошечки не допрацювали вони. Бісквітики сухуваті. Так, закінчилася у нас битва класів з ложками. Ну, як закінчилося? Чекаємо виходу наступних серій. Поки на сьомій серії зупинилося, на Netflix більше немає нових надходжень по цьому серіалу. Виграли білі ложки, очевидно. А, так, до речі, з маленьким, з меншим відривом, ніж минулого раунду чорні, тобто всього на вісім голосів. Ем, чому? Тому що, до речі, проти них проголосували судді. Не проголосували за чорні ложки, а за білі проголосували саме м, всі Хто там був присутній, тобто інші судді. Нам, до речі, так і не сказали, хто це був. Можливо, знімальна команда, родичі і так далі. <laughs> Ось. Ну, немедійні люди. Що завадило іншій команді виграти? Вони зробили альденте різотто. Я розумію, що багато хто любить альденте. Приготування спагетті, там, локшинок, різотто і так далі, тобто італійських страв. Чесно, <laughs> мені не подобається також альденте. Тобто альденте – це коли ви їсте і у вас таке враження, що наче м- щось, щось недоготовлене. Тобто людина, яка не постійно їсть а, кулінарію, м- приготовану у такому стилі, вона просто не може зрозуміти, де сирий рис, а де альденте. Я, наприклад, не зможу зрозуміти. Для мене, якщо рис не м'якенький, то він сирий. І так само для всіх, хто його пробував. Тобто всі майже сказали, що він сирий, я не буду за це голосувати. Хоча так, в професійній кулінарії це врахувалося ідеально приготований рис в ризотто. Ну, вони ж готували не для суддів. Якщо б судді вирішували, то там би було одностайно. А їли інші люди. Треба було про це подумати. Трохи доготувати. Так, трошечки. Да. По сюжету, до речі, не знаю, можливо, для когось це прям плюс, але всім дали другий шанс. Хто не вийшов, чорні і білі ложки, у них буде ще одне тестове випробування, де один-два учасника зможуть залишитися на кухні. Їм зроблять міні-супермаркет, уже проспойлерили. Ну, я очікую, скоріш за все, це буде дев'ята серія. Там будуть оцінювати професійні мукбангери, стріми, інфлюенсери, мукбангери, стрімери Кореї. Офіційно будуть оцінювати цих поварів. Я така, боже, я половину із них знаю, половину бачила, мої ви умнічки. І то, хочу цю серію подивитися. На щастя, там, здається, буде виходити декілька серій одночасно, і ми зможемо одразу їх подивитися.
Зараз <laughs> ми будемо дивитися трошки нудніше шоу. По візуалу воно, звичайно, краще, воно якісніше по матеріалу. Це школа шоколад'є, тобто можемо дізнатися більше про начинки, про темперування шоколаду і так далі. <laughs> А по, звичайно, всяким хто виграє, хто вилетить, інтриги, підлабузництво, там іще щось, тут, звичайно, немає такого. Тут більше а, кулінарії, ніж шоу. В битві класів там все-таки більше шоу, ніж кулінарії. Вау! Вау! Учасник приготував щось незрозуміле для нас. <laughs> Ну, там, знаєте, наче ось ці шоколадні монетки від Рошену і м, якийсь іще коробочок, на якому написано Том. Складно сказати, що він хотів зробити, можливо, просто у нас такого немає, але це виглядає не як щось їстівне одразу. Тобто, дійсно, дуже класно виглядає. О! Учасник зробив дзигу, яка дійсно крутиться. А вона на хвилиночку з шоколаду і всередині тортик. Це, я розумію, рівень. <laughs> Це одна із найкрутіших робіт, звичайно.